Всім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні хочу запросити вас на подію, яка називається Repair Day Lviv 2024. Що це за подія, запитаєте ви? Це день, який відзначається в кожну третю суботу жовтня. І в цей день можуть зустрітися люди, які вміють щось ремонтувати, щось фіксити, щось виправляти, з людьми, в яких щось зламалося, і вони не хочуть викидати цю річ в смітник. В цей день є шанс зустрітися однодумцям разом, тому запрошуємо сервісні центри, просто людей, які вміють щось ремонтувати, молодих ентузіастів, студентів і так далі. Всім, кому цікава тема електроніки. Тому якщо ти відчуваєш, що ця тема тобі близька, ремонт чогось, якщо ти хочеш навчитись чомусь новому, подивитися, як працюють інші, ласкаво просимо, ми чекаємо на тебе 19 жовтня на вулиці Скорика, 31. Форми для реєстрації будуть внизу під відео, там буде форма для учасників, для тих, хто ремонтує, і буде форма для відвідувачів, де ви зможете вказати, що саме у вас зламалося і що саме би ви хотіли пофіксити. Будемо раді вас бачити в цей день. Давайте зробимо свій невеличкий внесок в екологію разом. Відремонтуємо те, що потенційно може потрапити в смітник. Правда, Рік? Дай 5. Молодець.